Привіт. Я тебе слухаю, що, що там тебе сьогодні турбує? Так, будемо дивитися. У мене болить волосся. Що це може бути? О, пише, що ух, біль волоссі може бути викликано легким подразненням або ж рідкісним смертельним захворюванням. Чекай, чекай, чекай. Що? У тебе можуть бути лічені години. Тобі залишилось жити зовсім трішки. Але ж просто біль в шкірі голови. До речі, один чоловік в тисяча вісімсот сімдесят третьому році теж думав, що це просто болить голова і... І... І помер. Ой, що ти мені розказуєш? Піду, напевно, запишуся в поліклініку, хай мене подивляться. Ой, ну добре. Але ж ти через десять хвилин повернешся до мене. <laughs> О, смішний ти. Бувай.